Євангеліє указує, што такоє заявлення мало значить. Маса людей нині, безбожників, безбожных людей, котрі не мають в серці ні Бога, ні благодаті, ні милості, ні честі, ні достоїнства, всьо-таки формально считають себе. В якоїсь там релігії пребывають, будучи безрелігійні, не маючи в серцю євангельського поняття. Павел сьогодні каже: подивіться, як поступав у вірі Авраам. Вірою Авраам повинувався призванню прийти у ту далеку державу, страну, котру мав получити наслідство. Він не знав, куди йде. Він не знав, што його чекає. Но він повинувався призову Божому. Вірою і сама Сара, будучи неплодна, но получила силу, коли чула, як Господь в явленні святых трьох ангелів возвіщав Аврааму, што він буде мати наслідство. І всі тут ті люди, котрі в старості проявили подвиг віры, вже умерли, умерли у вірі. Не получили вони обіцяного, но тілько издалека, каже Павел, виділи оту радость, котрою мы сьогодні обладаєм, пребывая во Христі Ісусі. Так, вони себе називали странниками і пришельцями на землі. Вони добре розуміли, што життя земноє не має фініша, у нього не є логічного кінця, бо смерть не може бути логічным кінцем бытія, бо тоді само життя было бы абсолютно безсмысленноє. Бо ті, котрі говорять, што вони глядають Отечества, вони мають видіти подвиг Авраама. Вот як треба любити своє Отечество, готовым направитися туди, куди Господь послав. Но точно так поступають і наші люди, вірні Української православної церкви, невзираючи на то, што нам предлагають другі варіанты, хоча по закону ніхто не сміє любі організації релігійні зо стороны державы указувати, куди їй йти, як вірувати. Строго-настрого закон і Конституція забороняє якусь релігію зробити першу або главну.
Самі релігії можуть робити у своїх проповідях заклики до своєї релігії. Закон дозволяє. То єсть має бути соревнування путем проповідей. Но держава в тот процес не може вмішуватися. А якщо вмішалася, вмішалися тоді люди іменуються правопорушники і очевидні злочинці. Вот почому нині і сьогодні ми кажемо: Господи, ну Авраам ішов у далекое отечество, він не знав усіх тонкостей, що його чекає, но йому Бог благословив, і він з вірою пішов. Ми теж не знаємо всіх тонкостей, які нас чекають на путі в Царство Божоє. Ми знаємо адрес кінцевий: неземна смерть, неземні нагороди, то лише все промежуточноє. Ми глядаємо небесного, вишнього царства, туди, куди Господь вознісся і нам проложив тепер уже путь, коли вознісся на небо із нашою плотію. Віра настояща друга, котрою ми з вами обладаємо, котрих і б'ють, і унижають, но ми видимо свій путь, тяжкий, узенький, тернистий, но тот, котрий надійно веде у Царство Божоє. Амінь.